Функції Google документів, про які ви, можливо, не знали. Існує голосовий ввід. Google документ є неймовірно крутий, адже він додав Google Ввід українською. Коли я натиснула Google Ввід, в мене вискочило спливаюче вікно, де я можу вибрати мову, на якій я буду розмовляти. Я буду розмовляти українською. Отже, мені необхідно надиктувати свої враження про або думки про Ліну Костенко. Я натискаю і починаю говорити, що я вважаю письменницю Ліна Костенко важливою постаттю не тільки в українській літературі, а й у всій історії української держави, адже вона вклала свої думки і патріотизм в думки людей, які прочитали її дивовижні книжки. Так, є деякі огріхи, незрозуміла пунктуація, коли я зупиняюся, крапочку чомусь не ставиться, але основний текст є, я можу його відредагувати і не витрачати час на простуковування клавіш.
Тож легкої натхненної роботи вам у Google Документах!